Тим часом Служба безпеки України та Національна поліція викрили схему системного вимагання грошей у Південному міжрегіональному управлінні Мін'юсту. Організував її один із заступників держустанови. Разом з іншими державними виконавцями вони вимагали з людей гроші за прискорену процедуру зняття арешту з особистого майна.
Загальний обсяг поборів із кожного підпорядкованого начальника структурного підрозділу становив більше однієї тисячі доларів в місяць. Крім того, організатор оборудки забирав собі половину від встановленої премії для підлеглих, яку вони отримують за стягнутий з порушника виконавчий збір. Щоб приховати незаконну діяльність, чиновник залучив свого знайомого як посередника для передачі грошей. Правоохоронці затримали обох зловмисників в Одесі під час одержання чергової суми неправомірної вигоди. Раніше співробітники С Б У задокументували незаконну передачу фігурантам ще майже двохсот тисяч у гривневому еквіваленті.